Як же було, ти ж прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба ти землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли вогні, ой, дай Бог. Молодих конів сиділи святи, ой, дай Бог. Радуй, радуй, коло море моста, ой, дай Бог. Ой, ти, Петро, ой, дай Бог. Дай до Сан Петро жовтого піску, ой, дай Бог. Дай посіємо по всьому світу, ой, дай Бог. Породила небо і земля, ой, дай Бог. Небо зорями, земля квітами, Ой, дай Бог, небо зорями, земля.
Всім привіт, це Svarog Light. І, мабуть, зараз вже всі звернули увагу, наскільки в просторі піднялось питання активно самозбереження нації через те, що стали з'являтися дуже багато різних, різної символіки чужої. І люди щось зрозуміли, що щось відбувається. І зараз почали мені писати в повідомлення в приватні, що все-таки все це правда, те, що там багато хто підозрював, багато хто питає, що робити. Е, ну, вся суть полягає в тому, що, як я раніше говорив, що потрібно повертатися до свого коріння, до богів. Це єдине, що зараз... Насправді це прекрасно, ми маємо розуміти, що цей момент супер чудовий. І це найкращий момент, щоб усвідомити, хто ми є. Перед стрибком у прірву людина завжди усвідомлює цінність життя. Коли вона стоїть на межі і розуміє, що, що, що таке життя, що таке ця, цей дар, який був, якого зараз може не стати. Так само, як і наше життя, наша нація, наша культура, наша спадщина. Все це зараз під питанням зникнення через від багатьох факторів. В першу чергу, цим фактором являємося ми з вами, всі. Тому що ми є носіями. Носіями цієї культури, носіями, проекторами своєї реальності. І все, що відбувається, це результат наших думок, наших, нашої діяльності або бездіяльності. І так як я раніше говорив, що чужорідна, чужорідні знання, чужорідні цінності, які були насаджені нашим пращурам в результаті зради та насильницького повалення духовного, духовного покону, який був з давніх давен, праведична культура, яка була яка складалася з пантеону богів, напівбогів, сил природи, де наші пращури жили з природою, де вони бачили своїх богів, своїх пращурів в самій природі, в лісах, в горах, в річках, в озерах. Тим самим були нерозривно поєднані з цією землею. Тобто, якщо у вас десь є святиня, вас тягне туди. От, наприклад, як в Умані є святиня єврейська, і вони щороку приїжджають до нас, їх сюди тягне. А багато з них хто і хоче там взагалі жити, тому що вони відчувають силу. А тепер уявіть, якщо в нас є святиня, наприклад, гори, або озера, або річка Дніпро. І ми заявляємо на весь світ, що це наша святиня, це наш Бог. І нікуди ми не поїдемо. І якщо хтось захоче заподіяти зло нашій землі, яка є для нас верховним, верховним Богом, яка є для нас частиною роду пантеону, це означає, що ця сила, яка захоче створити зло, вона буде покарана обов'язково. І ставлення зовсім стане іншим. І нас самих до своєї землі, і до свого роду, роду племені та пантеону, і інших так само. Християнська релігія, яка з, можливо, своїх якихось благих першопочаткових ідей перетворилася на таку дуже шкідливу ідею, яка саме для нашого народу стала руйнівною, тому що все, вся святиня, все божественне, що, про що розповідається в писаннях біблійних, воно знаходиться не, наш, не на нашій землі, воно знаходиться на землі, там, де Єрусалим, там відбувалися всі події, там річки, там ці всі місця, міста, де відбувалися ключові події, розп'яття, воскресіння. І тому вся енергія, яка виходить з вірян, вона саме підживлює те місце, куди відправляється ця енергія. Ніяк не нашу землю.
Тим часом нашу землю підживлює інша енергія. Ті святині, які знаходяться тут, інших народів. Тим, тим самим вони підживлюють цю землю, і їх сюди тягне. А наших людей тягне туди. І тому такий відбувається дисбаланс. Все дуже просто. Варто просто повернутися до свого роду, до своєї традиції. І моментально все зміниться. Дуже швидко. Все це відбувається саме заради того. Всі ці події. Вони рано чи пізно заставлять кожного усвідомити себе або загинути, зникнути з лиця землі, таки не усвідомивши. Але я думаю, що все-таки алгоритми богів, вони наскільки правильні, що вони вміють підібрати, підібрати спосіб для того, щоб кожен з нас пробудився, усвідомив себе в цій вирішальній битві духу. Знищувались наші кургани для того, щоб вони не транслювали енергію і щоб вони не були сполучені єдиною мережею між іншими курганами, тим самим створюючи цю таку нейромережу енергетичну, що створювала таку певну павутину, павутину пам'яті від самих наших пращурів, немов такі пуповини, які йшли до кожного з нас і підживлювали нас силою, пам'яттю. Це все планомірно знищувалось, розорювалось, щоб і не було сліду. Тому зараз спадщини лишається все менше, тому що війна, розбиваються кургани, святилища, от і таке інше. Тому звертатися варто зараз в першу чергу до богів. Саме це до верховних богів неба і вогню, до Сварога, Даждьбога, Ярила, до Перуна так само, тому що це небесний вогонь, який є уособленням блискавки небесного вогню і вогню життя, а саме електричних імпульсів, які, які живлять і створюють динаміку руху в всіх живих організмах. Це серцебиття, думки, будь-які всі рухи в живих організмах – це саме електричні імпульси, які і відображають енергію Бога Перуна. Тому наші пращури його постійно вшановували і малювали квітку життя, як вона зараз називається, або перуниця. Це символ життя. Тому наші пращури це знали і дуже шанували цю силу.
Велес, наприклад, це сама природа, земний вогонь, зем, зем, земна атмосфера, біосфера. Це так само світ мертвих, тому що коли відбувається смерть, то так само тіло йде вже в землю, до Велеса, і дух так само проходить через його ворота, можна сказати, і відбувається з'єднання з родом. Зараз дуже масова така відбулася шокова якась терапія. Люди дуже почали пробуджуватися швидко. Цікаво спостерігати за цим, тому що це нарешті цей процес почався більш інтенсивніше. Цей сон просто наскільки сильний, що він багато, багаторівневий сон. Спочатку потрібно пробудитися і усвідомити, що щось таке відбувається не так. Далі треба почати задавати питання, а що ж таке не так і в чому не так. Далі почати шукати якісь причини, внутрішні та зовнішні. Тобто якісь внутрішні духовні програми являються шкідливими, тими, які не дають наповну розвивати свою творчий, весь свій творчий потенціал нації, людини в суспільстві. І коли людина це виявляє, вона розуміє, що ці всі такі базові, базові вірусні програми, вони закладалися з дитинства, особливо дуже в релігійних якихось таких сім'ях. І тоді людина починає вивчати вже різні способи, як це подолати. Тобто починає шукати якийсь шлях розвитку. Далі людина розуміє, що хтось такий є вищий, хтось нас створив. Вона починає шукати, шукати якісь з варіантів духовного шляху, починає задаватися питаннями, чи є один шлях кращий за інший, порівнювати, переходити з одного в інший шлях. І тоді відбувається от саме цей процес порівняння різних алгоритмів і пошуку себе в них. Далі людина починає задаватися питаннями, а чому та чи інша духовна м- духовна школа або релігія зароджувалась там, або на іншій якійсь землі, чи в Індії, чи в Месопотамії, чи десь там в Америці. І вона починає задаватися, а що було в цей час тут? Як так, що наші пращури жили тут десятки тисяч років, і за цей час, доки на всіх різних континентах зароджувалися різні культури, релігії, зникали, про ту культуру, яка була тут, нічого не відомо. Як це так? Про неї нічого не відомо, при тому, що наш народ, він жив в центрі Європи весь цей час на самій родючій землі, яка тільки є, самій багатій, самій, можна сказати, благополучній, на якій немає цунамі, різних торнадо, там землетрусів таких руйнівних. Як так вдалося такій, такій пустій плямі, як наш народ, без минулого, без своєї якоїсь віри, культури, вціліти і лишитися. Причому бути дуже красивою нацією, розумною, талановитою. Ти починаєш задавати ці питання, а можливо воно щось таке було. І коли починаєш копати, ти натрапляєш на якісь згадки, на імена тих богів, про які дуже замовчували колись, щоб ми не почули, тому що, ну, або намагалися їх дуже сильно, ті, хто про них приховував знання, намагалися їх дуже сильно демонізувати. І коли тільки ви про них взнавали, вам казали, да, було щось таке, але це було таке дуже зле. Якщо це так з призми релігії якоїсь, наприклад. Хтось розповідає про нашу спадщину. Ти починаєш розуміти, добре, нехай воно буде якесь там не таке хороше, але я хочу про це знати. Хай воно буде саме зле на світі, але я хочу про це знати, чому про це приховують. І ти розумієш, що щось тут не те. Тобто хтось це все від нас заховав, приховав, перекрутив від, відомості якісь, знищив якісь згадки і потім подав це все крізь власну призму з якоюсь певною своєю ціллю. Потім ти розумієш, що пізнати це не вдасться через якісь артефакти там, тому що якщо все буде знищене, то людина, в принципі, не дізнається ніяких таких точних фактів, нюансів, якоїсь інформації з, з, з цієї ем, області, тоді ти розумієш, що потрібно діяти по-іншому. Ти розумієш, що в тебе є, так як ти людина, в тебе є ще якісь органи сприйняття, невідомі для тебе, але якими ти завжди користуєшся, і вони завжди дають гарний результат, такі як інтуїція та занурення в себе, тобто під'єднання до якихось енергетичних інформаційних потоків, такі як сновидіння, такі як внутрішня чітка така медитація або просто дуже сильне відчуття, бачення цих емоцій, цих знань на різних місцях, спілкуючись з різними людьми. Таким чином цю інформацію можна виловлювати. Далі ти налаштовуєшся на пошук, і подальше все життя, вся твоя реальність, вона просто змінюється. Ти починаєш шукати, і Всесвіт бачить твою щирість, він починає тобі допомагати, наділяти тебе певною силою, ти під'єднуєшся до родового древа, до цієї, до цього психополя загального. І тим самим ти вже підживлюєш це древо, тим самим отримуєш величезну енергію, силу та підтримку з цього дерева. Це древо допомагає тобі творити. І ти починаєш таким чином збагачувати це древо силою, служити йому, служити богам крізь людей. Тобто приносити людям знання, приносити людям якісь емоції. Будь-хто що може робити, я розповідаю свій власний шлях, як це було, як це відбувається зараз. І таким чином вся моя творчість, вона присвячена богам, але вона присвячена в першу чергу якби і, і людям, тому що, ну, щоб служити богам, потрібно в першу чергу служити людям. Тому що боги і так самодостатні, вони все мають, але їм важливо, щоб в нашому роду ми всі один одному допомагали. Особливо, якщо людина там може там забутися або якось, ну, відбувається цей духовний сон, то дуже важливо, щоб ті люди, які, ну, бачать це, щоб вони правду казали, щоб вони допомагали, а не, а не допомагали спати. Тому що це дуже небезпечно. Цей сон, він, він наскільки сильний і багаторівневий, знову-таки, що з нього вийти дуже важко.
Тому хочеться максимально всім людям, які пробудились, які розуміють, що відбувається, сказати, що все буде добре, головне зараз працювати з богами. Працювати з ними, показувати, що ми активні, і нехай нам показують, дають думки і показують шлях, як нам це пройти. Тобто не просто так ми зараз тут знаходимося, це досить такий вже високий рівень складності, на якому зараз знаходимося, і втриматися в цьому стані свідомості з кожним днем стає важче. Деякі люди не витримують цього шляху, деякі, навпаки, дуже стрімко розвиваються завдяки цьому тиску. От. І не, не варто розчаровуватись, зневірятися. Завжди варто розуміти, що ми з богами. Все, тут нема ніяких більше сумнівів і питань. От, будьмо сильні, мудрі, і ми обов'язково будемо відроджуватися. Уявляємо своє древо, як воно розправляється, як воно цвіте, як на ньому з'являється дуже багато гілля, цвіту, людей, так як це зображав Віктор Крижанівський, якого вбили через те, що він саме малював богів. Його саме вбили через культуру, через те, що він був небезпечний для когось. Він дуже сильно піднімав вібрацію. Тому він зображав от древо, і на древі люди кружляли навколо багаття з богами разом. Це дуже гарно, дуже влучно він це змалював. Тому от уявляємо, як нас дуже багато, наші роди кружляють, нас стає більше. І головне не заснути. Допомагаємо один одному, якщо бачимо, що людина десь заснула, зневірилася, допомагаємо і підтримуємо один одного. Зараз дуже важливо це не повестися на всякі пропаганди, на різні психологічні операції, які просто підхоплюються і роздуваються. Головне – це спокій. Треба розуміти, що відбувається, і контролювати ситуацію. Без роботи з богами нічого не вийде. Що б хто не казав, що б хто не робив. Тому така справа, друзі. Дякую всім за підтримку. Слава рідним богам.